Юрій Трохименко, який втратив на війні обидві руки, після численних операцій, реабілітації та протезування повертається до звичного життя. Розповідає, процес довгий та кропіткий, але вже бачить результати. Етап реабілітації розпочав у травні минулого року. Він тривав доволі довго. Згодом, за сприяння благодійного фонду, у жовтні чоловік береться до протезування обох рук у Філадельфії. Серед протезів, що має Юрій, є біонічні і механічні. Розповідає про перші, вони, каже, зручніші і більш функціональні.
Міо – це один датчик виходить, що є один сенсор. Від скорочення м'язу ми нажимаємо на м'яз, скорочуємо м'яз, м'яз нажимає на сенсор і воно рухається. Виходить, нажав, він розжався, розробився, він е, жався.
Інші ж набагато простіші та легші.
Виходить, тут вже за допомогою того, що я е, вчив, плечі розвивав, виходить, вже керується за допомогою рухів. Розблоковується, піднімається, блокується.
Оскільки з протезами багато речей робити незручно, чоловік шукає інші способи допомогти собі і стати більш самостійним.
Я не весь час в протезах, наприклад, на людях десь я вдягаю біоніку, щоб десь робити дрібні моторику, щось десь щось так. По хаті мені більше механіка допомагає, що я ходжу з механікою, бо не боюся стукнути, поламати, а і то не все ж весь час, бо дещо виконую без механіки, щось так роблю без протезів.
А ще таким чином, каже, розвиваються м'язи, які ніколи не задіювались.
В подальшому хочу провести операцію на обличчі і так само цю операцію, щоб е, пришивають кінцівки. Є вже дуже багато відео навіть в Ютубі є, в просторах інтернету, що навіть в Україні деякі кінцівки дрібні пришивали, що не так. І операція складна, але це можна реалізувати, що можна пришити кінцівку.
Втратив обидві руки Юрій Трохименко у березні минулого року. Боєць каже, його підрозділ прийняв бої поблизу міста Ізюм на межі Донецької і Харківської областей. Тоді зав'язався стрілецький бій, ворога відкинули, проте у відповідь почався артобстріл.
Почав відкрив вогонь, що ми десь до години часу ми голови не могли підняти, що ми відстрілювалися, як то кажуть по народі, по-сомалійськи. Автомат догори, ми так відстрілювалися на напрям звуку, напрям спалахів, напрям звуку, бо ворога ми не, ба- не, не побачиш, то ліс. Прилетіла міна, поранило, виходить, посікло мені руки, лице, і Евакуація. Евакуація, оскільки була дуже довга евакуація, лікарі вже в Харкові мусили ампутувати верхні кінцівки.
Юрій пригадує, стати на захист країни вирішив одразу. Вже через два дні після вторгнення ворога чоловік пішов до військкомату. Воював у складі сто п'ятої окремої бригади тероборони вісімдесят третього батальйону Зе Ес У.
Це було рішення зразу, бо я якось до того в загальному, я в себе в душі відчував в загальному військовим, бо я і на збори резервістів їздив, і в загальному на збори, як проводилися, там від військкомат проводив збори до Т Р О, я приймав участь, і строкову службу служив, потім був на контракті, і себе в душі відчував трохи військовим, ну, і частинкою. І як обов'язок громадянина, як виходить, як в загальному, то я з перших, виходить, як зрозумів, я зрозумів, що потрібно.
Юрій продовжує спілкуватись із побратимами. Навіть зараз вони підтримують один одного. З ними, каже, стосунки тісні, дружні та дуже теплі.
Поки були в Тернополі, поки навчалися, ми проводили і вечори пісні, і виходить, що ми збиралися, співали на українські пісні якось, про, щоб проводити більше часу. І воно так відклалося, що цим людям, що ми були, виходить, з тої роти К Д Б, настільки довіряєш, що дуже склалося, дуже склалося файні. Вони далі нам так само мені допомагали після поранення.
А ще поруч завжди кохана дружина Ірина та маленька донечка Софійка.
Дружина, мій психолог, мій особистий, завжди допомагала, підбадьорювала, допомагала, як воно, щоб подолати ці всі перешкоди.
Ірина Трохименко була у лікарні з чоловіком з перших днів його поранення. Каже, усюди намагається бути поруч і підтримувати як психологічно, так і фізично.
Ми стараємося підтримувати повністю від початку. Як тільки дізналася, що отримав поранення, просто зразу знала, що як тільки він дасть добро, ми зразу туди поїдемо до нього. Він мені допомагає, я йому допомагаю.
До повномасштабного вторгнення захисник працював інженером електромереж у Збаражі. Тож зараз, каже, у планах найшвидше повернення на роботу.